Усім привіт-привіт! Сьогодні в нас знову розпаковка, тому що прийшла продукція. Продукції є багато, тому наберіться терпіння. Чому? Бо в кінці я розповім вам про новиночки. Про новиночки наступного каталогу, але які можна взяти саме зараз за 50% знижки. Тому набираємося терпіння, і я вам починаю розповідати. Розпочну із серії для волосся. Протеїнова серія. Дивіться, яка краса, які величезні, величезні банки. Вони мають місткість 800 мл. Це протеїн. Протеїн – будівничий матеріал для всього нашого організму, а саме це для нашого волосся. Для того, щоб структура нашої волосини не була пошкодженою, це від посічених кінчиків, для того волосся, яке потерпає від термічної впливу завжди, від плойок, фенів і так далі. Саме ця серія вам допоможе зробити ваше волосся класним, сяючим, досконалим. Ця серія, як я вже сказала, протеїнова, і вона підсилена ще аргановою олією. Дуже класно, рекомендую, дуже багато, багато, багато про неї гарних відгуків. І з цієї серії у нас ще є в замовленні отака сироватка, сироватка для волосся. 100 мл. Я не розпаковую, посилці як прийшло так з таким упакуванням, так його і залишаю, тому що багато з цієї продукції, яку я зараз буду вам демонструвати, поїде за кордон. Отак. Для волосся також у нас шампунь, але шампунь не звичайний, а сухий шампунь. Це паличка-виручалочка, коли у вас немає часу помити голову, ви просто потрясли балончик, відкрили, нанесли на волосся, розподілили, і ваше волосечко буде знову свіжим, і гарна буде ваша зачіска. Рекомендую, тому що собі нещодавно такий взяла також. Панорама. Панорама — професійна лінійка, яка я представлена в нашому каталозі в великому асортименті. Кому буде цікаво, звертайтеся, все розповім. Для волосся також така паста. Я відкривати не буду, бо це саме той продукт, який поїде від нас. <clears throat> Це павутинка. Можливо, хтось вже чув, якщо не чули, також звертайтеся, розповім. Там як паста для моделювання зачісок. І набирається на ручки та паста, і отак робиться, і утворюється павутинка, ну, це над волоссям робиться, і потім формується зачіска та, яка вам потрібна. Воно додає блиску, і ваше волосечко стає слухняним. Так, для волосся я вам, здається, показала все. Зараз я вам розповім про обличчя, що в нас є в замовленні. А в замовленні для обличчя в нас є серія Колагенат. Отакі крема. Сама такими користуюся. Тут спляча красуня крем і anti-age для Для підтяжки, це вже для такої зрілої шкіри, для, ну, не то, що зрілої, для такої, яка потребує вже більш інтенсивного догляду. Серія із морським колагеном, гідролізат колагену, який дуже гарно впливає на нашу шкіру. Хочу відкрити, акуратненько показати вам баночку саму. Ось така, отакі баночки. Чудова серія, сама користуюся, сюди входить і гіалуронова кислота, і спляча красуня, вам що скажу, це крем, який дуже класно зволожує перед сном, ну, перед тим, як лягаєте спати, вмилися, нанесли там тонік, потім нанесли кремчик. І справді ваша шкіра відпочиває. Ви спите, а кремчик за вас працює. І також в нашому замовленні є для очей, під очі, це воно як гель, я теж таким користуюся, дуже-дуже класний, дуже надовго його вистачає, воно таке по консистенції, як киселик, надовго, малесеньку крапельку треба для того, щоб нанести і під око, і на верхню повіку. От щиро рекомендую, щиро рекомендую вам цю серію, це Італія, італійська серія для догляду за обличчям. Ще для догляду за обличчям у нас є кремчики для день і ніч, такі, вони по 30 мл, це такий набір кремів. Я зараз ось відкриваю, покажу вам ближче їх. Отакі два кремчика. От, день і ніч. На основі чорної ікри день, і, до речі, має SPF 15 в собі, захищає від сонечка, від опромінення сонечка. Рекомендую вам також цю серію, вона досить бюджетна і досить таки ефективна. Так що багато клієнтів беруть і користуються і задоволені. Тому також моя рекомендація для вас. І ще для обличчя, також можна для всього тіла використовувати гель-пілінг. Це так звана гель-скатка, який працює дуже гарно, знімає верхній слой епідермісу і оновлює стан вашої шкіри. Миттєво діє, він ріденький, миттєво діє, дуже класний, рекомендую. Я його використовую не тільки для обличчя, а й для тіла також, особливо влітку. Далі наступне, про що я вам зараз розповім, про декоративку, яка є в нашому замовленні. Туш для вій, це наш бренд Miss to Me, досить хороші туші, їх є великий вибір, кому треба каталог, я вам надішлю електронний, звертайтеся в особисті.
Помада олівець. Безподобна серія, нещодавно зайшла до нас в каталог. Також це Містумі, той самий бренд. Чудова якість, користуюсь сама, я таку саму маю. Не розтікається, не сушить, саме головне. І дуже-дуже гарно оксамитове таке покриття і такий матовий фініш. Прекрасно, рекомендую, дуже класні, дуже класні ці помади. І єдине, що ще зауважу, що для неї, для цього олівця треба точилка, тому що він не викручується, його треба точити. І олівчик для губ. Це вже бренд Alixavien, наш бренд люксової серії. Сегмент вже люкс, декоративна косметика. Наступне у нас догляд за ротовою порожниною. Дивіться, дві зубні пасти є представлені в нашому каталозі. Білосніжна посмішка і профілактика пародонтозу. Користуюся обома. Величезний об'єм, дуже великий об'єм, дивіться, ось 75 мл. Уявіть собі, зараз ціна на ці пасти 89 гривнів в цьому каталозі. При умові, якщо ви щось берете ще з каталогу. Наприклад, щось взяли із каталогу собі, наприклад, взяли собі шампунь і можете за такою ціною взяти таку зубну пасту. Рекомендую щиро, дуже класний догляд за ротовою порожниною. І для діток також у нас ось такі є зубні пасти. Вони менші, але ну, для діток якраз добре і вони безпечні для здоров'я. Якщо дитинка навіть щось там проковтне, то нічого страшного не відбудеться. Тому також рекомендую для ваших діток. Для діток і ще для наших маленьких красунь ще є ось такий дезодорант. Дітки також хочуть наші гарно і виглядати, і також гарно пахнути, тому ось для маленьких красунь такі дезодорантики. Вони є різні. В цьому замовленні є саме оцей. Так, наступне, до чого? До наступного я перейду, мабуть, до здоров'я. По здоров'ю у нас є ось така питна добавка. Вона є в сашетах, тут 15 сашетів. По суті, що я скажу, це є морський колаген. Тут 8 грам морського колагену. І це я для себе беру. Я постійно вживаю колаген на постійній основі, беру різний. Зараз я беру собі отакий. Дві упаковочки треба для того, щоб на місяць вистачило для профілактики, фактично, тому що колаген Нам потрібно постійно поповнювати свій організм колагеном. Я колись вам більш детально про це все розповім. Що цей колаген дає? Саме цей, він більше на шкіру, щоб шкіра була еластичною, гарною, без пігментних плям. Саме оцей колаген іде для цього. 8 грам морського колагену – це досить великий вміст, тому рекомендую щиро також. Це буде не тільки для вашої шкіри, це для всього вашого організму буде дуже гарно діяти і на суглоби, і на кожен орган буде гарна дія цього продукту. Тому щиро рекомендую вам. Також рекомендую вам такі дієтичні добавки, це мультивітаміни для жінок і для чоловіків. Сюди входить 13 вітамінів і 7 мінералів. Тому рекомендую щиро, це є просто базові вітаміни, які можна зараз, авітаміноз, весна, хочеться якось підкріпити свій організм. Якщо ви візьмете собі банку отаких вітамінів, це буде просто одну в день ви будете вживати, і ви вже підтримаєте свій організм, тому що саме завдяки цим вітамінам організм отримаєте все, що необхідно для функціонування нашого тіла, нашого організму. Тому рекомендую, особливо зараз, в весняний період, рекомендую вам такі вітаміни. Ще по вітамінам, що в нас є? Капсула краси, такі капсули. Ось. Сюди входить також вітамін, колаген і вітамін А, і вітамін Е. Чудові, чудові також, і по ціні досить навіть доступні. Якщо ви не можете дозволити собі там більш дорожчий продукт, то ви можете собі дозволити отакий продукт. І він також буде гарно діяти на ваш організм. Тому рекомендую. І рекомендую вам тонус вен. Також завжди приймають ці вітамінки, вони на травах. Сюди входить ще гінкго білоба, яку я дуже ціную і знаю, що вона дуже добре впливає на весь організм і на структуру головного мозку. І взагалі ця добавка, вона для того, щоб наші вени були еластичні. Якщо у вас є важкість в ногах, чи взагалі, ну, взагалі це для всього організму дуже гарно буде допомагати і сприяти гарному функціонуванню ваших судин. А наше тіло, все в судинах, коротко кажучи. Корисна ламінарія. У кого дефіцит йоду, рекомендую, у кого анемія, рекомендую, у кого проблеми з кишківником, рекомендую. Дуже класна добавка, тому придивіться, також досить навіть лояльні ціни, доступні. В каталозі бувають і круті ціни, бувають і на знижках. Цікавтеся, все-все вам я розповім. І для здоров'я також ще в нас є отакі креми-бальзами «Акулячий хрящ».
які допомагають при болях в суглобах, при болях у м'язах. Вони несуть і лікувальну дію в якійсь мірі, ну, це при постійному використанні на ваші болючі місця. І просто місцева анестезія, можна сказати, воно знімає болі, коли у вас там, навіть є такі люди, які кажуть, що там руки болять, крутить їм пальчики, то на тумбоці в себе, на прикроватній тумбоці тримають для того, щоб навіть вночі прокинулася, відчуває, що болить, намастила, і відразу йде полегшення, і людина засинає. І ось наш бестселер, гель з кінським каштаном. Рекомендую всім, всім, всім мати такий помічник вдома, обов'язково. Тим більше, що зараз вже починаються городи, спина болить, ноги болять, важкість у ногах. Просто навіть якщо ви просто походили багато і втомилися, ви прийдіть додому, помийте ножки, намастіть собі, і ви відразу, одразу почуєте полегшення. Тому щиро-щиро вам рекомендую. Ну що, зараз я вам розповім уже про ті новинки, які я вам обіцяла. Так, до нас каталог, наступний каталог заходить нова серія від виробника Актен, це турецький виробник, така корпорація. Всі знають бренд Талія, а це бренд Біні, це також та сама корпорація. Бренд Біні — це догляд за тілом. Зараз в мене в руках мило для рук, рідке мило для рук і гель для душу. Ось, подивіться, дуже гарне пакування, таке стильне, естетичне, таке молодіжне, яскраве. Тут навіть на етикетці таке тиснення приємне, дуже приємно, ну, так відчувається просто. Просто естетичне задоволення, а по ароматам, дівчата, це щось неймовірне. Вони настільки класно пахнуть, ця вся серія просто, от навіть не можу передати, така свіжість, от вибух цитрусів, цитрусових, всіх намішаних, мабуть, просто вибух. Такий я ще замовила спрей-міст для тіла, я взагалі спреї для тіла не дуже так використовую. Думаю, брати, не брати. Я така щаслива, що я все ж таки вирішила його взяти. Це щось неймовірне. Я собі вже пробувала його, це щось неймовірне. Це такий приємний аромат, особливо це зараз літом, коли почнеться жара, і ви після душу вийдете і нанесете собі цей спрей-міст на ваше тіло, і воно буде пахнути цими цитрусами, це буде, правда, неперевершено. Рекомендую вам щиро-щиро. Сироватка для тіла, також із цієї серії, це серія Лімончелло. Це, що я показую, це серія Лімончелло. Ще є у нас і така сама серія Ваніль. Ваніль. Із цієї серії у нас є такий кремчик для рук, такі кремчики для рук в цій серії є. Ось лімончелло і ось ваніль у нас.
Ось. По-чесному, я ваніль не дуже хотіла брати, бо думаю, вона, напевно, буде солодкою. Але потім дівчата почали давати відгуки, ну, я не взяла ще, почали давати відгуки, і я зрозуміла, що я, мабуть, даремно не взяла, але я ще візьму, тому що до 20 квітня ще можна брати. І я тільки взяла мило. Ось, це мило якраз ванільна кислинка, воно таке класне, я не думала, воно не є приторно. Тут чути і ваніль, і чути щось таке, ну, мені як зефіром якимось пахне. Дивіться, яка краса. Просто, просто неймовірне мило. І воно ж, я знаю, я ж якість цю знаю, тому що користуюся милами турецькими давно. Я знаю, що воно буде дуже довго у вас, воно не буде в мильниці розкисати, воно буде дуже гарно пахнути на вашому тілі довго. І таке саме мило у нас із серії Лімончелло, таке жовтеньке, просто. Просто, просто клас, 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 клас. Я така задоволена, що до нас заходять такі новинки. Це дійсно буде фурор і буде хіт продажів, особливо зараз літом. І з цієї серії ще в нас отакий є баттер для тіла. Він також поїде за кордон, як я казала. Така величезна банка, це такий крем для тіла, для всього. І також з тим самим ароматом. Уявіть собі, я собі це вже уявила. Це буде дуже класно, дуже класно і потужно. Дивіться, ще отакі новиночки, їх можна ще брати. Їх в каталозі ще в цьому немає, вони будуть в наступному, як я вже говорила. Їх можна брати, але яка умова? Ви берете продукцію на 1170 гривнів, зі знижкою у вас це буде десь 850, і тоді у вас відкривається доступ до всіх оцих продуктів. І не тільки до цих, там дуже багато, це акція час нового, там дуже багато в нас є ще і дуже багато є духів, декоративної косметики нової, тональній основі, помади, блиски для губ, просто велика кількість різних новинок, які я рекомендую всім вам спробувати. Тому, якщо виникають якісь запитання, як взяти, як це все придбати, пишіть мені, я під цим відео залишу всі свої координати, всі свої дані і навіть посилання для безкоштовної реєстрації, по якому ви можете самі перейти і самі це все обрати, вибрати. А якщо потрібна допомога, то просто звернутися до мене, щоб я вам допомогла сформувати ваше замовлення і розповіла, як його можна оплатити. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. З вами була Олена Захарова. На все добре.